Добрий день, шановні батьки! Добрий день, мої найрозумніші діточки! Сьогодні з вами ми поговоримо про повітря, про те, що необхідно для життя. Давайте згадаємо з вами, де нам краще дихається. У місті, коли ми прогулюємося, чи за містом, у лісі або біля якоїсь річки, де це краще робити? Я впевнена, що всім це краще робити у лісі або біля річки. Там повітря чисте, незабруднене, там дуже багато дерев, які нам дають свіже повітря, кисень, завдяки якому ми можемо добре подихати, і від цього буде залежати наше здоров'я і стан. Як ви гадаєте, а що потрібно для того, щоб повітря в містах було чистим? Що людям потрібно робити, щоб повітря було чистим? Правильно, потрібно висаджувати більше дерев, більше кущів, озеленяти територію міста, робити більше парків, ставити очисні фільтри на заводи, щоб ті, е, е, той дим, якщо ви бачили колись заводи, труби такі здорові, і з них іде дим, то треба, щоб стояли фільтри е, для очищення того е, газу чи диму, який виходить з тих труб. І тоді повітря у місті буде набагато чистішим. Повітря є і в воді, і в землі. Ним в воді дихають риби, молюски, всі, хто мешкає у воді. Дихають тим повітрям, що є у воді. Повітря є у землі. Ним дихають різні жуки, кроти, всі ті мешканці, що живуть під землею. Повітря також є і в наших легенях. Хочете його побачити? Візьміть вдома, наберіть у скляночку води, поставте соломинку і дмухніть у неї. І ви побачите, як підуть бульбашки. Це те повітря, що ви видихнули з своїх легенів.
Так само ви можете побачити повітря, яке ви видихаєте, коли надуваєте повітряну кульку. Ось повітряна кулька – це повітря з легень. Можете перевірити. Давайте зробимо експеримент. У нас є свічка, у нас є тарілочка. Ну, я взяла запальничку. Запальничку вам не можна брати. І свічку теж, тільки з батьками, якщо захочете це робити. Так, потримаємо над тарілочкою. Зверніть увагу, яка тарілка забруднена. Це і є, що ми, я вам доказала те, що це є забруднене повітря, яке виходить після горіння. Бачите, як забруднюється наше повітря, яке чорне виходить. Я вам показала, як при горінні, коли щось горить, коли ми палимо листя, коли ми палимо якісь е- відходи, або на заводах оце горить, виходить дим, і бачите, який він забруднений. Це все забруднює повітря. І тільки маленька свічечка трошки погоріла, ви бачили на тарілці, яке брудне є п'ятно. Як ми можемо відчути повітря? Для цього всього-навсього потрібно вийти на вулицю на свіже, на свіже повітря і почути, як ваше лице дмухає вітер. Оце і є повітря. Так само ви можете зараз відчути повітря саме зараз. Піднесіть долоньку до рота і дмухніть на неї. І ви почуєте тепле повітря. Це повітря з ваших легень. А тепер давайте з вами подумаємо, який характер має вітер? Він злий чи добрий? Існує характер і злий, і добрий. Добрий вітер – це той, що сушить білизну, коли мама Пранням займається, виносить білизну і сушить на доброму вітрі білизну. Це вітер, який приносить нам хмаринки. Це вітер, який приносить нам тепло. Це вітер, який запилює дерева. Це є добрий вітер, а є злий, який руйнує будинки, ламає дерева. Або навіть коли ми йдемо, мабуть, всі знаєте, коли сильний вітер, то прям сміття летить у лице, в очі. Оце є злий характер вітру. Повітря потрібне всім живим істотам. Повітря потрібне і людині, і тварині. Давайте з вами проведемо такий опит. Давайте ми затиснемо пальчиками ніс і ротик. Чи довго ми зможемо знаходитись у такому стані, тобто не дихати? А вже ж неможливо. Тому повітря нам потрібно для життя. Особливо чисте повітря нам потрібно для здорового життя. Що люди потрібні робити, потрібно людям робити для того, щоб повітря було чистіше, ніж воно є? Нам не потрібно палити листя опале. Краще з нього зробити компост. Компост – це те, коли на купу збирають листя, потім скидають спеціальні такі ємкості, листя там перегниє, і потім це листя можна кидати на городи, у сади. Компост, він дуже живить землю, і земля потім стає дуже родючою. Не можна палити, паління забруднює повітря. Ставити очисні споруди на заводи та фабрики. Старатися менше їздити на машинах, а ходити пішки, бо вихлопні гази з машин дуже забруднюють повітря навколо нас. Насаджувати більше дерев, озеленяти території навколо міста. Ось наше заняття і прийшло до кінця. Ми з вами поговорили про повітря, яке необхідне для нас. А зараз ви можете вийти, подихати свіжим повітрям і провітрити свої приміщення в кімнаті або в будинку, щоб краще дихалося і легше. Всім гарного дня, міцного здоров'я, веселої прогулянки і мирного неба!